Хлопчики і дівчатка, ми продовжуємо з вами роботу над казками. І давайте ми поговоримо про те, які ж казки бувають. Так, бувають страшні, бувають гарні, хороші, але всі закінчуються хорошим кінцем. І є казки, в яких розповідається про дружбу, а в яких треба нам зробити висновок. І ми сьогодні з вами розглянемо малюночки, в яких казках дуже видно не тільки добро, а дружба. Петрик і Наталочка теж хочуть про це знати. Діти, у мене ось на малюночку зображена що? Казка яка? Так, ріпка. Зверніть увагу, які тут всі герої молодці, як вони дружно витягували цю ріпку. І коли дружно попрацювали, то й ріпку витягнули. А тепер давайте ще іншу казочку подивимося. Малята, а ось я знайшла ще один малюночок. Згадайте, це взимку була рукавичка. Її загубив хто? Дідусь. І хто знайшов рукавичку? Так, звірі знайшли. І їх уже багато було в рукавичці, але прийшов іще і хто? Ведмедик прийшов і просився зігрітися. Що трапилось з рукавичкою? Так, ви знаєте, вона тріснула. Але що, дружба перемогла. Що домовилися звірята? А звірята, навіть Петрик і Наталочка знають, що вони домовились, що вони побудують новий будиночок і будуть жити в ньому дружно. Бачите, як у казці дружба перемагає і навчає нас всіх бути дружними. Хлопчики і дівчатка, в мене ще є казочка, яку ми теж розповідали колись вам. Це казочка про кого? Дивіться на моїй ілюстрації. Це хто? Двоє мишенят та півник. Малята, ви згадайте, що півник знайшов зернятко, його обмолотив, його на млин возив і у цьому не тільки зернятко, а колосок. І цей колосок дав йому багато муки, він спік пирожки, та тільки що він сам трудився, а мишенята вони тільки бавилися. Про що це говорить? Що лінощі не дають вам ніякої користі. А півник Такий трудівник, що він добув пиріжки та хлібець, який він спік. А мишенята потім не ласували цим. Ось нас казочка і навчила, що треба завжди трудитися. Діти, а де ви можете трудитися? Так, ви складаєте іграшки, виконуєте заняття, це ваш труд, ви трудитесь. Прибираєте своє взуття та прибираєте одяг на своє місце. Це теж великий труд для вас. Малятка, подивіться на цю ілюстрацію. Ви точно згадаєте, що це казочка, яка ось хто це в нас, що це? Це колобок, а це хто? Лисичка. Казочка так і називається «Колобок». Дітки, але ми згадаємо, колобок який був? Хвалько. Він від діда і баби пішов, та від всіх звірят пішов. А тільки ось як трапилось, що він зустрів лисичку, яка хитруня та його обманула. Отже, діти, нам треба в житті пам'ятати, що треба дуже дбайливо ставитись до свого життя. А тепер ми з вами скажемо і Петрику, і Наталочки, і вам теж я хочу наголосити. Слухайте казки та обов'язково будьте уважними до того, що нас учить казка. До зустрічі, діти, знову на казковій стежці.